Ми від дитинства знаємо і пам'ятаємо, що є країни маленькі й горді, а є імперії. Причому колишніх імперій, як нас навчає досвід, не буває. Іспанія – це якраз одна з таких імперій, котра об'єднала свого часу десятки народів і королівств, які приєдналися добровільно чи не дуже. Тому мапа Іспанії – це клаптикова ковдра автономій, які нині зберігають свої традиції. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про країну басків. Походження басків – це одна з найзагадковіших тем у Європі, яка не має одного спільного загальноприйнятого розв'язку. Однак сучасні дослідження свідчать про те, що сучасні баски – це нащадки давніх землеробів Піренейського півострова. Унікальність басків підтверджує їхня ізольована баскська мова – еускара, яка не належить до жодної відомої мовної сім'ї і є єдиною доіндоєвропейською мовою, що дійшла до наших днів. Саме тому нам було особливо цікаво зробити для вас це відео. Ну як не зробити цього випуску, якщо на два мільйони населення було отримано понад двадцять мішленівських зірок? Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. У середні віки баски харчувалися скромно місцевими зерновими, бобами, фруктами. Та географічне розташування між горами і Біскайською затокою створило унікальну кулінарну палітру. Море давало рибу й морепродукти, гори м'ясо дичини, а родючі долини – овочі. Відкриття Америки назавжди змінило баскську кухню. Картопля змінила каштани, кукурудза – просо, а перець і томати стали невід'ємною частиною страв. Баски з ентузіазмом прийняли нові інгредієнти, адаптувавши їх до традиційних рецептів. Цікаво, що євреї, вигнані з Іспанії і Португалії, створили в баскському місті Байонна шоколадну й кондитерську індустрію, яка й досі процвітає. Під час індустріальної революції баскська кухня зазнала французького впливу. Шефи з Франції принесли нові техніки, проте справжня революція сталася в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Гурт молодих кухарів на чолі з Хуаном Марі Арзаком і Педро Субіханою відвідали конгрес Клуб де Гурмет у Мадриді, де зустріли легендарного Поля Бокюза. Натхненні французькою Nouvelle Cuisine, вони повернулися додому з амбітною метою – створити нову баскську кухню. Це був не просто кулінарний рух, а культурна революція. Під час диктатури Франко, коли баскська мова була заборонена, саме кухня стала способом збереження ідентичності. Нова баскська кухня поєднала традиційні продукти з авангардними техніками, створивши щось абсолютно унікальне. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ресторан «Арзак» отримав три мішленівські зірки, ставши першим іспанським рестораном із такою відзнакою. Це поклало початок тріумфальній ході баскської гастрономії світом. Баскська кухня базується на простій, зате глибокій філософії. Якість продукту понад усе.
Баски фанатично ставляться до сезонності і локальності інгредієнтів. Вони кажуть про продукти нульового кілометра. Все має бути максимально свіжим і місцевим. Навесні це ніжний горошок, спаржа і сир ідіасабаль. Улітку тунець, сардини, перець і помідори. Восени сезонні гриби, зокрема болетус і дичина. Взимку квасоля столоси, крабове м'ясо і знамениті маленькі вугри ангулас. Баски вірять, що якісна страва має розкривати, а не приховувати смак продукту. Навіть у найскладніших молекулярних стравах відчутна повага до інгредієнтів. Це філософія, яка поєднує скромність із досконалістю. Цікаво, що баски одні з найкращих рибалок на світі. Упродовж сторіч вони ловили тріску біля берегів Ньюфаундленду, тому солона тріска, бакаляу, стала основою багатьох страв. Якщо є одна річ, яка найліпше відображає баскську культуру, то це пінчос. Не плутайте з тапас. Пінчос – це унікальна баскська традиція мініатюрних кулінарних шедеврів. У барах Сан-Себастьяна на прилавках виставлені десятки різноманітних пінчос, від традиційних до авангардних. Класичний приклад – гільда, зелена оливка, анчоус і гострий перець на палиці. Утім, є й гарячі пінчос, яловичі щіки, які тануть у роті, кокоча – це нижня частина підборіддя морської риби у зеленому соусі, начинені перці з тунцем, крокети з бешамель начинкою. Кожен бар має свою фірмову страву, свій секретний рецепт. Традиція чікітео, походів по барах, це справжній баскський ритуал. Ви заходите, берете одне-два пінчос, запиваєте склянкою чаколі, місцевого ігристого вина, чи сидру, йдете до наступного бару. У Сан-Себастьяні на одній вулиці може бути до двадцяти барів, а місцеві жителі знають на пам'ять, де що найсмачніше. А тепер про найзагадковіше явище баскської культури – чоко. Це приватні гастрономічні товариства, де друзі збираються, щоб готувати і їсти разом. Уявіть клуб, де немає професійних кухарів, лише члени товариства, які самі купують продукти, готують і прибирають після себе. У баскській країні є понад півтори тисячі таких товариств. У Сан-Себастьяні їх сімдесят п'ять, і мер міста зобов'язаний щороку відвідати кожне. Це не просто про їжу, це центри соціальної згуртованості, де зберігають традиції, рецепти і баскську мову. Історія чоко починається в дев'ятнадцятому сторіччі. Під час індустріалізації робітники переїжджали до міст, а бари встановлювали комендантську годину. Баски вирішили, якщо нам не можна довго сидіти у барах, то створімо власні місця. Так з'явилися перші товариства. Під час диктатури Франко, коли баскську мову заборонили, чоко стали одним із небагатьох місць, де можна було вільно спілкуватися баскською, співати народних пісень. Це зберегло культуру. Традиційно чоко були чоловічими клубами. Жінкам забороняли навіть заходити до кухні. Проте часи змінюються. Зараз дедалі більше товариств стає змішаними. Що там відбувається?
Члени домовляються про зустріч, хтось береться готувати, зазвичай найкращий кухар або волонтер. Решта приносить вино, допомагає. Готують традиційні страви: бакаляо аль-піль-піль, мармітако, тобто рагу з тунця, чулетон, величезний біфштекс. Після їжі пісні, карти, розмови до ранку. А тепер поспілкуємося про зіркові продукти баскської кухні. Тріска бакаляо – це справжня королева столу. Упродовж сторіч баски ловили тріску біля Ньюфаундленду, солили її для тривалих подорожей. Нині є сотні рецептів. Аль-піль-піль – соус із оливкової олії і желатину з риби. Біскайська з томатами і перцем, пурусальда – рибний суп. Анчоуси. У баскській країні їх вважають делікатесом. Найкращі з Сантоньї. Їх їдять свіжими, маринованими, солоними. Одна з найвідоміших страв – делісія. Це тости з анчоусами, майонезом, оцтом і вустерським соусом. Ідіасабаль – це овечий сир із копченим смаком. Виробляють його з непастеризованого молока овець породи лача, яку ще називають лакон, адже це французька молочна порода овець, виведена в окрузі Монде-Лакон. Кожен кілограм сиру коштує за двадцять євро, проте є щорічні конкурси, де переможців продають за чотирнадцять тисяч євро за пів кілограма. Чаколлі – це ігристе баскське вино, легке, кисле з характерною свіжістю. Його традиційно наливають із висоти, щоби створити бульбашки і розкрити аромат. Виготовляють його з місцевих сортів винограду ондарабі. Баскський сидр ані трохи не схожий на англійський або французький. Сухий, кислий, трохи дикий, мов пиво для поціновувачів. Його також ллють із висоти, а випивають швидко. У сидрерах, сидрових будинках, є традиційне меню – чорісо, омлет з тріски та бівштекс. Перець із еспелет – це символ баскської кухні. М'який, солодкуватий і з ледь відчутною гостротою. Використовують його всюди, від м'ясних страв до десертів. Гриби, зокрема болетус і перетксікос. Восени баски йдуть у гори збирати гриби. Це цілий ритуал, майже релігійна церемонія. А тепер до традиційних страв, адже саме на це ви чекали найсильніше, так? Мармітако – це рагу моряків. Варили його на кораблях зі щойно спійманого тунця бонітто. Картопля, цибуля, перець, томати, тунець – проста, зате неймовірно смачна страва. Чулетон – це величезний стейк, зазвичай із м'яса старих корів. Готують його на грилі, подають напіврожевим. Знавці замовляють м'ясо з конкретних ферм. Касеріос, бакаляо аль пільпіль.
Соус із цієї страви став легендою. Повільно збовтуєте желатин із риб'ячої шкури з оливковою олією і отримуєте емульсію, схожу на майонез. Це вимагає терпіння і майстерності. Кокоча – це найніжніша частина рибини, нижня частина підборіддя хека чи тріски. Баски зуміли перетворити те, що решта людства викидає, на делікатес. Кокочу готують у зеленому соусі з часником і петрушкою. Каракатиця в чорнилі – це традиційна страва риболовецьких гільдій. Чорний соус із чорнила каракатиці, насичений і морський, має темний колір, зате шалено яскравий смак. Пуррусальда – суп із цибулі порею і картоплі. Проста селянська страва, яка гріє душу холодними вечорами. Пікільйос – це червоні солодкі перці, запечені і очищені. Їх фарширують тріскою, крабовим м'ясом або фуагра. Гоча – запечений молочний пудинг, схожий на крем-брюле, тільки без карамелі. Це традиційний десерт, який готують удома. Баскський чизкейк, випадково винайдений у барі Лавіння, спалений згори, кремовий усередині без шкуринки, став вірусним по всьому світові, проте оригінал роблять тільки тут. Марлуза en salsa verde. Кожен ресторан має свій власний рецепт цієї страви з хека, приготованого у трав'яному відварі з молюсками, кокочами і смаженим часником. Чіпіронес en su tinta. Маленьких кальмарів готують у їхньому власному соку з цибулею, щоби створити незвичайний, але смачний соус. Страву подають із рисом. Косідо – це тушковані боби з баскськими гірськими ковбасками. Доволі гостра страва, однак улюблена у жителів сільської місцевості. Сукалки – це м'ясне рагу з телятини з овочами, картоплею, морквою, горошком, цибулею і часником. Обов'язковий інгредієнт сукалки – це сушений червоний перець чорісерро. Піперада – це типова баскська страва, приготовлена з цибулі, часнику, зеленого перцю і помідорів, смажених на оливковій олії і приправлених місцевим червоним перцем еспелет. Панчінерра – баскський пиріг, зроблений із мигдаллю і наповнений або вершками, або вишневим варенням. Це один із найзнаковіших регіональних десертів. Канутільйос – це сигароподібні тістечка, наповнені заварним кремом і особливо популярні в Більбао. Не вистачить одного відео, щоб розповісти про кухню басків, але ми, звісно, спробували його зробити і зацікавити вас цим неймовірним регіоном. Баскська кухня – це не просто набір рецептів, це спосіб життя, філософія, культура. Тут їжа об'єднує людей, зберігає традиції, створює майбутнє.
Від секретних чоко, де друзі готують для друзів, до мішленівських ресторанів, де народжуються кулінарні революції. Від простого пінчо в барі до складного молекулярного шедевра. Від давнього рецепта бакаляо до авангардних експериментів молодих шефів. Баски показали світу, що кухня може бути мистецтвом, не втрачаючи зв'язку зі традицією, що інновації не суперечать корінню, а навпаки можуть його зміцнити. Якщо ви колись побуваєте в баскській країні, то не просто скуштуйте місцеву їжу, а відчуйте культуру. Піднімайте склянку з чаколі разом із місцевими, співайте пісень після вечері в чоко, ходіть по барах старого міста. І тоді ви зрозумієте, чому баски кажуть «Он егін». Смачного!